Ви дивитесь новини на 9 каналі. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про те, чим жила Дніпропетровщина протягом доби. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! І сьогодні розкажемо про таке.
Вже більше 250 у Дніпрі вчергове перейменували топоніми, назви яких пов'язані з Росією. Вилікувати тяжку травму та провести комплексну реабілітацію, як в шпиталях Дніпра рятують життя військових. Помирати у Дніпрі стало трошки дорожче. У міській раді збільшили вартість деяких ритуальних послуг. Три операції та понад 150 тисяч гривень. Що довелося пройти дніпрянці, яку переїхала маршрутка, та чи дочекається вона справедливості? Розкажемо у випуску. Дочекайтеся.
Сьогодні вночі окупанти випустили 24 ударних безпілотних літальних апарати по території України. 17 шахедів було знищено силами протиповітряної оборони у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Над нашим регіоном збили 3 дрони «Камікадзе». Один з безпілотників влучив у нафтобазу у Кременчуці. За офіційними повідомленнями, люди не постраждали. Протягом минулої доби вздовж лінії фронту відбулося 24 бойових зіткнення, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Ворог завдав 9 ракетних та 79 авіаційних ударів, здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, і по цивільних об'єктах. Про ключові події вздовж лінії зіткнення розкажемо далі у нашій традиційній мапі.
За даними Генерального штабу ЗСУ, українські війська продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському. Так, сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Ягідного Донецької області. Ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Мар'їнський напрямок. Тут протягом минулої доби в районі Мар'їнки Донецької області окупанти здійснили 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат. На Запорізькому напрямку атаки ворога в районах Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога. На Херсонському напрямку, повідомили в Генштабі, сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити успішне ураження по тилах противника.
Правки президента України враховані. Депутати Верховної Ради за 2 тижні передумали та більшістю голосів ухвалили відкриття реєстру декларацій для чиновників. Серед народних обранців документ з додатковою зміною підтримав 341 парламентар. Це рішення стало реакцією Ради на накладене вето Володимира Зеленського. Президент не підтримав відсутність правки про реєстр у схваленому парламентом законопроєкті номер 9534 від 5 вересня. Тоді нардепи вирішили запускати його тільки через рік. На це президент України відреагував та заявив: вони мають бути відкритими одразу. Парламентарі слова Зеленського почули і ухвалили відповідне рішення. Помирати у Дніпрі стало трошки дорожче. У міській раді збільшили вартість деяких ритуальних послуг. Так, копання та закопування могили коштує від майже 1500 гривень до близько 8, в залежності від пори року, типу ґрунту чи розміру могили. Плата за місце на кладовище не передбачена. Офіційно воно надається безкоштовно. Варто зазначити, це вартість за послуги, які офіційно надає комунальне підприємство «Міська ритуальна служба». Про неофіційні побори навколо кладовищ, на які часто скаржаться дніпряни, мова не йде. Її життя поділилося на до та після. Дніпрянка вже рік бореться за справедливість у справі, яка сталася минулої осені. Тоді водій одного з маршрутних таксі Дніпра переїхав дівчину, коли вона випала з автобуса. Після отриманих травм дніпрянці довелося пройти довгий шлях, аби знову стати на ноги. Підприємство, що обслуговує даний маршрут, відмовило у відшкодуванні чи допомозі. Через що сталася трагедія, як триває слідство та чи покарають винних? Відповіді шукала наша Наталія Москаленко.
Приветствую вас. Меня зовут Ольга. Я вам расскажу свою историю. Как я осталась чудом жива и как мне растрощила ногу.
На відео дніпрянка Ольга Величко, ще колись запальна та чарівна дівчина, опинилася на лікарняному ліжку та ледве не втратила життя. Все змінив той злощасний день – 30 листопада 2022 року.
По поводу предчувствий, мне целый месяц покойники снились. Но я все это связывала с массовыми атаками, когда нас бомбили в октябре. Я думала, это явно надо вот соблюдать меры безопасности, не ходить в общественных местах во время сирены. А у меня как раз маршрут через вокзал. Думаю, Оля, будь аккуратна, будь аккуратна.
Та біда спіткала не там, де очікувала. У той день, як завжди, поспішала на роботу, а добиралася до неї міським маршрутом 146. Тоді ще Ольга не знала, що через кілька хвилин її життя поділиться на до і після.
Да я только зашла и, собственно говоря, вот деньги передала, и двери открываются, я вылетаю. Вот помню удар, Боль адская. Летела лицом, ударилась подбородком, повылетали зубы и просто невыносимая острая боль в ноге. Я при падении ногой, ну я не знаю, как так получилось, я могла бы и вообще, наверное, целиком туда залететь, но попала только нога под заднее колесо, и вот эта 10-тонная махина, она просто проехалась по ноге. Разчвакала, там места живого не было. Открытый перелом, мягкие ткани фарш, то есть это все кровище, ну, жуткое зрелище.
Згадуючи той день, дівчина дякує військовому медику, який їхав у цій же маршрутці, та вчасно надав домедичну допомогу, наклав турнікет, зупинив кровотечу. Інакше б залишилася без ноги, каже Ольга. Опісля забрали до лікарні, відразу прооперували. Пізніше на дівчину чекали хірургічні втручання з пересадки шкіри.
Я, честно говоря, даже на тот момент еще не понимала всю сложность. Даже врачи мне не могли дать каких-то гарантий. Вот все, Оль, посмотрим, посмотрим. Главное, чтобы твой организм боролся. Вот такие были слова.
Відтоді Ольга пообіцяла собі у будь-який спосіб встати на ноги. Самостійно намагалася робити масажі, зарядку, все, що могло їй допомогти. Спершу дівчину підтримував водій тієї маршрутки, виділяв гроші на реабілітацію з своєї зарплати та ще й носив продукти.
Привозив з села там мясо такое, ну, по возможности. Ну, это чисто, ну, по-человечески был поступок, потому что, ну, как бы человек в таком состоянии, я не смог по-другому, ну, никак. Хоть виноватый, хоть не виноватый, но я не чувствую своей вины, потому что, ну, я все прекрасно понимаю, как это все было.
Згодом Олег допомагати припинив, сказав, що більше немає змоги надавати власні кошти. По допомогу дівчина зверталася і до автотранспортного підприємства «Ігрек», яке обслуговує маршрут 146. Їй повідомили, що відеозаписи з камер десь пропали, і доказів, що вона постраждала на їх маршруті, жодних. Отримати коментарі щодо цієї ситуації у «Ігрека» нам не вдалося. Офіційні номери компанії не відповідають. Проте Ольга вирішила, що відстоюватиме справедливість разом з адвокатом. На допомогу у слідстві від водія маршрутного таксі розраховувати не доводиться. Чоловік запевняє, що не знає, чи велася відеозйомка під час руху транспортного засобу, та й за технічний стан автобуса відповідальності не несе. Тож і претензій до нього бути не може.
Двери закрылись, она передала за проезд. Автобус поехал, и через там 15-20 метров они сами просто открылись на ходу, и все.
Тобто це несправність якась там була? Як це на ходу самі?
Я даже не можу сказать вам цього. Я не, я водитель.
Есть механики, есть экспертиза, есть АТП, я думаю, що вони в цьому розберуться.
Тим часом слідство триває вже рік, а водій автобуса продовжує працювати на маршруті. Адвокат наголошує, найближчим часом на чоловіка чекає покарання.
Частина перша 286. У зв'язку з тим, що судово-медична експертиза не дала висновку щодо тяжких тілесних ушкоджень, незважаючи на встановлену третю групу. Я наразі не пам'ятаю санкцію статті, але там без реального позбавлення волі. Там, якщо не помиляюсь, однозначне позбавлення права керування на певний строк і умовний строк.
За цей час Ольга отримала третю групу інвалідності. Наразі держава їй виплачує мінімальну пенсію у розмірі 2000 гривень. Працювати не може, їй тяжко стояти і сидіти, тому декілька днів на тиждень ходить на підробіток. Загальний місячний дохід становить 6 тисяч гривень. Та окрім щоденних потреб з'явилися нові проблеми.
У меня сейчас большие проблемы по неврологии. То есть, чтобы вы понимали, у меня нога живет своей жизнью. Вот настолько она у меня в вечернее время, я укладываюсь спать, она у меня начинает дергаться. То есть нервные окончания, там вот идет процесс заживления, вот эти вот все повреждения, она у меня дергается, тики, нервные тики. Я не могу заснуть, и это сопровождается болью.
Від великої кількості прийому медикаментів почалися проблеми з печінкою. Крім того, на неї чекає ще не одна операція. Та Ольга здаватися не планує. Збирається і надалі боротися за справедливість. Та без допомоги небайдужих їй не впоратися, каже дівчина. Наталія Москаленко, Дмитро Большак, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
У Кривому Розі починають працювати автомобільні мийки. Бо в місті вже другий день, як зняли всі обмеження на водопостачання. Як повідомляє телеграм-канал «Дніпро обласний», наразі ще не у всіх точках можна помити машину. Вони поки працюватимуть по черзі. Нагадаємо, частина Криворізького району залишилася без централізованого водопостачання через руйнування Каховської греблі. За повідомленням районної військової адміністрації, зараз у різних громадах бурять свердловини та відкривають пункти, де місцевим безкоштовно роздають питну воду. Рятують життя та проводять повну реабілітацію. У Дніпрі близько 10 лікарень щодня борються за життя людей, які постраждали внаслідок російської агресії. Лікують як поранених військових, так і цивільних. Для захисників України, крім цього, ще надають комплексну реабілітацію за індивідуальною програмою. Більше про відновлення поранених та Дніпро як найбільший осередок порятунку військових дивіться далі в сюжеті.
38-річний Тарас цьогоріч пішов добровольцем захищати Україну від окупантів. Вже з червня опинився на передку, а днями на бойовому завданні отримав поранення від снаряду ворожого дрону. За словами військового, побачив пташку противника і в невеличку ямку сховав побратима. Самому місця забракло, тому укривався як міг. Тоді Тарас отримав перелам однієї ноги та наскрізне поранення іншої. Військовий зізнається, довелося половину відстані до розташування медиків лізти повзком. Проте наразі чоловік вже лікується в одному з шпиталів Дніпра.
Спрацював інстинкт самозбереження, я трішки проповз на ліктях. Спочатку на адреналіні трішки пройшов, потім проповз на ліктях, потім обрізав собі штани, подивився, наскільки ступінь кровотечі. Ступінь кровотечі дозволяла не накладати турнікети, але стати на ноги я не міг. Ну і я, скажімо так, десь півшляху до лікаря проповз, до медика, потім вже зміг його докликатись, і далі вже хлопці евакуювали.
Лікар одного з медзакладів Дніпра Юрій ділиться, ураження, які, зокрема, отримав Тарас, набагато важче загоїти через те, що окрім уламків снаряду до рани можуть потрапляти й інші елементи.
Особливість – це ураження не самим вибухом, а шрапнелью те, що летить від вибуху. І це найчастіше не уламки самого снаряда, який вибухнув, а це бруд, камінці, якісь там алюмінієві предмети. Дуже часто ми виділяємо пластикові предмети.
За словами лікаря, є дні, коли навантаження на медиків менше, тож вони можуть надавати більше допомоги, зокрема не тільки тим, хто приїхав з нуля, а й тим, кому вже потрібне відновлення. Адже, як каже Юрій, у них в лікарні кількість таких поранених чимала і їм також дуже потрібна допомога.
Ми прийшли до того, коли треба надавати допомогу не тільки пораненим, які наразі поранені, а і надавати допомогу тим, в кого вже поранення загоїлись. Це реконструкції, це пересадки і, одним словом, відновлення. Це вже хворі, які надходять до реабілітації.
Така реабілітація потрібна й Дмитру, за його словами, проходить курс після протезного відновлення. Чоловік ділиться, отримав зброю та став на захист України на другий день широкомасштабного вторгнення РФ. Проте минулого року на День Незалежності України дістав тяжке поранення ноги після ворожих обстрілів. Тоді кінцівку довелося ампутувати. Зараз, за словами Дмитра, проходить другу фазу реабілітації та вже почав ходити з протезом.
Два заняття на день по годині. Спочатку йде без протезу, силові навантаження, а потім друге заняття на протезі. Навчаюсь ходити на протезі, преодолати, навчусь балансувати, з перешкодами ходьба, сходи, ну, підйом, спуск. Важко, боляче, найскладніше це психологічно перебороти той страх, коли робиш крок і боїшся впасти.
То всі з тим стикаються і, ну, найважче це психологічно.
Медзаклад, у якому Дмитро проходить курс відновлення, відкрили 3 роки тому. Тоді у 2020-му тут працювало 3 реабілітологи, розповідає завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Алла. Та додає, натомість зараз це вже команда з 30 спеціалістів різних напрямів медицини.
Складається з лікарів фізичної реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, логопедів, психологів. У нас працює соціальний працівник. А також ми активно співпрацюємо з інженерами-протезистами різних підприємств.
У цьому реабілітаційному центрі, за словами Алли, по декілька годин працює мультидисциплінарна команда з пацієнтами з різними травмами. Для кожного з них лікарі підбирають індивідуальний курс. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини 9 каналу.
У Дніпрі депутати міської ради перейменували ще майже півсотні вулиць та провулків. Усі старі назви були пов'язані з Росією. Серед нових топонімів вулиці 128-ї бригади тероборони та Попаснянська. Або, наприклад, є провулок Випадковий. Також отримав свою назву сквер на Слобожанському проспекті. Зелену зону біля 65-го будинку назвали на честь Олексія Хільського. Український актор театру та кіно загинув в кінці літа, захищаючи Україну на Запорізькому напрямку. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі перейменували більше 250 вулиць та провулків.
Було перейменування вулиці Курчатова на вулицю 128-ї бригади тероборони. 128 бригада – це наша бригада Дніпровська, яка з перших днів війни формувалася, вони там на околиці Дніпра на Тепличній збиралися.
Волонтерська організація «Жіноча сотня» допомагає українським захисникам від початку бойових дій на території України. І жінки, і чоловіки плетуть та передають на фронт маскувальні сітки та кікімори. З початку повномасштабної війни вони виготовили 100 гектарів маскувальних сіток і забезпечили ними більше 60 бригад. Розповідають, замовлень від військових дуже багато, доводиться працювати цілими днями. У рамках програми «Ми разом» у волонтерському центрі оновили матеріально-технічну базу. Докладніше в нашому наступному сюжеті.
Жіноча сотня – волонтерська команда, яка об'єднала кам'янчан і переселенців із єдиною метою – допомогти українським військовим. Масштаби допомоги від початку діяльності центру значно зросли, тому знадобилася побутова техніка та тканина для виготовлення сіток. Організація дев'ятий рік співпрацює з міськрадою, тому питання вирішили доволі оперативно.
Привіз міський голова нам холодильник. Люди працюють з 7 ранку до 9, до 10 вечора. Треба щось з собою взяти поїсти. Дві пральні машинки тільки для того, щоб фарбувати. 9 машинок на день ми закладаємо. Тому ми попросили кращої якості машинки, і він нам привіз. Ми дуже вдячні.
Люди прямо ці 8-9 років працюють. Це надзвичайно. І вони в свій вільний час Приділяли. Їм пам'ятники треба ставити за їхню таку працю. Сьогодні я йду в ніч працювати, тому я так попрацюю чуть-чуть, ну, 2-3 години працюю. Ну, дуже важко. Бачите, пальці понатирав, понабивав, <laughs> тому що волдирі теж є від цього важке все.
Працю волонтерів міський голова відзначив подяками. Очільник Кам'янського з огляду на потужну роботу центру закликав волонтерів і надалі звертатися по допомогу.
Розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Ну, це тисячі людей, це техніка, це зброя, це все. Хочу подякувати ще вам за вашу роботу, що ви стільки років, ну, цю важливу справу для нашої країни робите.
У складі групи добровільних помічників разом із дітьми близько 120 людей. Вони налаштовані займатися волонтерством, допоки в цьому буде потреба. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Такою була середа, 20 вересня в об'єктиві дев'ятки. Про ці та інші події ви можете дізнатись з нашого сайту та офіційних сторінок у соцмережах 9 каналу. Також нагадую про телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити свою новину. Він та інші наші контакти зараз на ваших екранах. На цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі у наступних етерах. Хай щастить!